Кадр. Ти стоїш перед камерою. На фоні турнік чи спортмайданчик, вдивляєшся в об'єктив, сонце світить у профіль. Ти Open quote. Сьогодні вже 22-й день челенджу, і ми не зупиняємось. Текст на екрані: Day 22, 30, let's go. Підтягування, монтаж із кількох ракурсів, вигляд збоку, знизу, зверху. Показано одорів 2 пори з кожного підходу. Присідання з вистрибуванням, швидкі кадри, вид спереду і збоку, як ноги відриваються від землі, крапля поту, фокус на обличчі. Швидкі кадри згори та збоку, динаміка рук і ніг, крупний план пульсуючого м'яза, підлоги, три підходи, альпініст. Кадр: ти знову дивишся в камеру, обтираєш піт, посміхаєшся. Ти задихано, але з вогнем в очах. Open quote. Ще 8 днів. Доб'ю це до кінця.
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah.